Мої брови не бачили майстра рік. Рік, Карл, після переїзду, документи, нова мова, ну реально було не до брів, просто вижити і адаптуватись уже здавалося перемогою. Але сьогодні прокинулась і така: все, хочу знову відчути себе доглянутою. Почала шукати когось тут у Німеччині, і це чесно квест. Або ціни космос, або дуже стерильно і холодно, без душі. Іноді такі дрібниці, як брови, це не про красу, це про повернути собі відчуття себе. Про цей момент, коли дивишся в дзеркало і думаєш: ага, от вона я, все нормально. І от я знаходжу в інсті дівчину. Профіль простий, без пафосу, але щось відгукнулось. Думаю, ризикну. Прийшла до неї, і з перших секунд цей спокій. Ніяких "зараз буде красиво, потерпи", просто тепло, по-людськи, як у подруги вдома. Вона працює настільки делікатно, що я навіть не зрозуміла, коли все закінчилося. Без болю, без чорноти, просто акуратно і природньо. Дивлюсь у дзеркало і думаю: ну от і я, просто я, але трохи свіжіша. Не реклама, чесно, просто коли знаходиш свою людину, навіть у дрібниці, це такий кайф. Я цього майстра чесно від серця відриваю, посилання на її інстаграм залишу нижче, якщо теж шукаєш свого.